О, доброго дня. <clears throat> Херсон атакує. І зараз і тих, як їх назвати, на тому березі, і смерть зі старінням, як явище. На кожному мітингу і зараз серед вибухів кричу їм: «Вот вам пуй». Так менше боюся і людям істерику знімає. Працює. <clears throat> Загострились почуття, що молодість капітулює. От. Гріє те, що чи не єдиний підняв цю тему і що серйозно щось виходить. Здивував список підписчиків. Індійці, араби, Азія, так далі. Перекладають на свою мову, а наші люди, що Маклауди безсмерті. Як подруженька каже, це твоє маломожливо, тож помріємо краще про тюнінг на мою лодку. О, мабуть, я порушую свободу не замислюватись за часом спливаючу капітулюючу молодість. Більше вирішив не розпинатися, як якийсь електропидун, яких і так багато. Просто можна подивитись, поки не видалю звідусіль, як змінюється зовнішність від відео до відео. Почав публікувати через цікавість та во ім'я любові, як то кажуть. Ваші підписи і лайки – відзнака нашої з вами взаємоповаги. Дякую за підтримку. А не так, як моя жінка каже, очередний твій висер. Ну, таке сокровище не у кожного та є. На все добре. Побачимось.